Доброго дня, шановні користувачі котлів Витязь. В прошлому році я купив даний котел Витязь на 12 кВт. До цього в мене була плита кирпична з збудованим саморобним котлем. Ну, вирішив замінити на даний котел і не пожалів. Тому що, ну, кирпична плита, багато дуже горіло дров у ній. А віддачі трохи менше було. А даний котел, будинок у мене на 100 квадратів, половина будинку батареї, а половина будинку теплий пол. І буває таке, що і приходиться спати в будинку з відкритими вікнами, тому що автоматики на котлу нема ніякої. Регулюємо самі. Воно тим ось болтиком. Ну, поки з автоматики нічого не планую ставити. Все і так устраює. Ну, даний котел зарекомендував себе дуже, дуже добре. Дуже економний і дуже добра в нього тепловіддача. Так що рекомендую його брати, не пожалієте. Сьогодні ще котел не горить, ну а ще бачите, температура держиться, бо в нас на дворі не холодно. Ну, планую затопити аж вечором. Повторюся, до цього тут стояла кирпична плита з саморобним котлом всередині. Так що, хто планує придбати, рекомендую. Я зробив свій вибор і не жалкую зараз. Все. Всім мирного дня.